Бойовики незаконних збройних формувань продовжують порушувати домовленості про припинення вогню у зоні проведення антитерористичної операції. Впродовж сьогоднішнього дня загарбники п'ятнадцять разів відкривали вогонь по позиціях сил антитерористичної операції. Найбільше обстрілів вони здійснили поблизу Донецька. Зокрема, вели неприцільний вогонь зі стрілецької зброї, крупнокаліберних кулеметів та гранатометів по Пісках, Опитному, Красногорівці та Авдіївці. Проте двічі по наших позиціях у Пісках бандити прицільно вдарили із гранатометів. Також там працював ворожий снайпер. До слова, снайпери бойовиків значно активізувались на різних напрямках та вдаються до провокацій, обстрілюючи наших захисників. Під вечір кремлівські найманці активізувались на Артемівському напрямку. Там, використовуючи крупнокаліберні кулемети, бандити двічі вели неприцільний вогонь по Луганському. Окрім того, підрозділами сил антитерористичної операції було зафіксовано прольоти двох безпілотних літальних апаратів противника. За результатами спостереження, їхній запуск здійснювався з території Російської Федерації.